Всім привіт! Прийшла мені посилка з Тему, точилка для ножиків. Так запакована. Коштувала вона 1000 гривень разом з додатковими каміннями. Зараз глянемо, що там на Тему нам продають. Ось така ручка йде. Пластик виглядає так, як дерево. Під дерево зроблено. Інструкція. Така. Трохи китайська, трохи англійська. В комплекті ще йдуть додаткові каміння. Такі навіть. Так, і все. Таке легоньке, так якби пусте всередині. Це йде до ручки, я так розумію. Ага, воно тут з'єднується з цим. Тут закладається камінь. І ця штука до столика. Вона таке непонятне, так якби і метал, і не метал. Якийсь дюраль, певно. Пробуємо прикрутити. Так, це що? Це йдуть клешні. Так, дві такі клешні. Під шестигранник. Ця штука має повертатись, як пам'ятаю, з картинки. О! Має тут пару режимів, можна і під кутом, і тако. Вон там має так як пази свої. О. Ну, розкручуйся. Так.
Так, цей з другої сторони. Собі ножик зажимаєш це. Так, поточив з одної сторони, з другої. Ну, так, в принципі, непогано виглядає. Зверху має йти оця дрібідень. Так, є шестигранник до нього. І оце шпуній сам ходить. Якийсь короткий дуже. Так, вже як зберу, краще покажу, як воно точить.